Нічого, що ногам вже важко, каже волонтерка, руки свою роботу знають. Це Ніна Іванівна Посипайко, найстарша волонтерка комітету «Дніпровський». Вона ще замолоду навчилася шити. Тоді теж, розповідає, було скрутно.
Самоучка, горе навчила. Ну, представ себе, як у моєї машинки 73 роки, скільки мене було, як я.
На фото ще юна пані Ніна. Говорить, після Другої світової війни і почала шити собі одяг.
Почала собі юбки кроїти і шити.
Тепер свої сили вкладає у допомогу тим, хто захищає Україну нині, розповідає голова комітету «Дніпровський» Любов Здоровенко.
Невістка почала шити. Ця бабушка сиділа в другій кімнаті і сказала, вийшла до неї, вона ходить із табуреточкою, вона вийшла до неї і каже: давай я буду шити. Я не можу сидіти там, слухати, оце дивитися на це все. І син воював, і вона сама пережила війну, і вона вирішила допомагати.
Хоч і руки натруджені, додає голова комітету, та нитку в голку Ніна Іванівна вправляє і окулярів не треба. Для захисників жінка шиє подушки.
Потрошку шиємо. Не считали ж ми їх.
Не рахує, втім, якість виробів волонтерки помічають усі.
У нас всі, хто не шиє, всі шиють гарно, а вона особливо. В неї найкраще, бо для її віку це, розумієте, хто почув, хто побачив, у всіх сльози на очах. Невістка вчора також плакала.
Та Ніна Іванівна вже не плаче, каже, шитиме до перемоги.
Рада буду. І Бога буду просити. Прошу Бога, щоб Україна виграла, щоб воїни оставалися, щоб було кому захищати.
Як і всі волонтери Дніпровського, всередині ціла артіль, вони тут працюють 8 років. Ще більше їх стало, коли наприкінці лютого на Україну напав ворог. Подушки, ковдри, національна символіка, сітки. Тут кожен хоче бути чимось корисним у важкий час для країни, говорить Марія Лихоманова.
Щоб наші хлопчики були захищені, їхнє оборудовання їхнє, і вони самі. Виходить, дуже багато людей зараз нам допомагає.
Тут стоять ось продукти приносять, все для фронту, все для перемоги. Колись так казали наші батьки, діди, а тепер ми так кажемо.
Говорять, будуть працювати, допоки не почують такі бажані нині слова. Війна скінчилася.